Протягом цього року в Україні скоєно п'ятдесят два напади на журналістів. Один з них якраз біля цього шлагбауму два місяці тому.
Да убери микрофон, я его сейчас выкину в поле. Отойди, я с ним поговорю.
Вже наступного дня міліція відкрила кримінальне провадження. Команда «Стоп корупції» вирішила з'ясувати, як в Україні розслідують напади на журналістів. На початку жовтня журналіст «Стоп корупції» Лілія Ткачук розслідувала земельні махінації у селі Княжичі. Просто під час зйомки одного з підозрілих об'єктів на неї кинувся кремезний чолов'яга.
Уйдите отсюда с микрофоном, пожалуйста.
Слухайте, що ви приміняєте силу?
Ну отойдите, я с ним разговариваю.
Він не соромився відеокамери, не соромився того, що перед ним вдвічі менша дівчина.
І почав кричати, розводити руками, показувати на інший об'єкт, заставляти знімати нас інше, почав штовхатися, погрожувати, що він викине мікрофон.
Ліля одразу викликала міліцію і написала заяву на нападника.
Відповідно, після приїзду в міліції він почав себе поводити зовсім інакше.
Просто была обстановка, в которой э, был скандал.
Випадок набув широкого розголосу, зокрема серед медійних правозахисників. Інститут масової інформації роками досліджує напади на журналістів. Проаналізували там і наш випадок.
Якщо вона представилась, якщо це чітко зафіксовано, якщо в неї був мікрофон з вітрозахистом, і це є публічним місцем, тобто це є дорогою, це не є закритим якимось засіданням, вона, це є факт перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
Експерти встановили цей факт за дві хвилини, але поліції на це знадобилося щонайменше два місяці. Виявилося, що справу досі не передали до суду, ба більше, слідчі навіть не висунули підозру нападникові, а нашу колегу не перевели у статус потерпілої.
Ми хочемо зібрати повністю всі докази перед тим, як подавати її до суду, ну, або оголошувати підозру. Тут, ну, ну, цей нюанс, він якби для адвокатів дуже суттєвий йде і для слідчих. Тому що будь-який адвокат візьме, зараз розіб'є цю справу.
Таке пояснення нас не задовольнило, тож ми вирішили опитати всіх учасників конфлікту. Тоді ми переконалися, як насправді поліція збирає докази.
Але відібрали свідчення в мене і в оператора, і після того справа стоїть на місці. Просто я не знаю, в якому я зараз статусі, заявника, чи я в статусі потерпілої.
А чи опитали хоча б нападника Дмитра Іванова, ми вирішили з'ясувати самостійно і навідалися до нього додому. Звісно, поговорити з ним самим не вдалося. Ця жінка, яка представилася його дружиною, була не дуже дружелюбною.
Мне кажется, это провокация. И вот специально была такая девчонка безобидная, засланная.
Чому мали провокувати її чоловіка і навіщо, дружина Іванова нам не пояснила, але пообіцяла, що передасть наше бажання зустрітися з ним. Та кремезний чолов'яга на зв'язок із нами так і не вийшов.
Я сейчас позвоню Руслану.
Давайте.
Вот.
Дзвоніть.
Руслан приедет и набьет вам морду.
Так. За що?
Ну, он всегда так делает.
Дмитро Іванов – знана особа у Княжичах. Живе у шикарному особняку. На місцевих виборах його обрано депутатом сільради. За нашими даними, Іванов у добрих стосунках із місцевими правоохоронцями. Тож не дивно, що поліція не поспішає з оголошенням підозри.
Бородатый, закрой свой понял? Я тебе нормально говорю. Я тебе сказал, закрой. Я тебе вчера ж предупредил.
Роман Тітарєв також мав нещастя познайомитися із Дмитром Івановим. У цій справі він виступає свідком. Вгадайте, скільки разів його допитував слідчий обласної поліції? Жодного. Правоохоронці згадали про свідка лише після того, як ми зацікавилися слідством.
Таке враження, що прослуховуються телефони, і таке, е, тому що тільки після вашого дзвінка зразу мені слідчий передзвонив, який не дзвонив місяць, і запросив мене на зустріч дати покази по тій справі. А до цього ніхто абсолютно не шевелився.
Слідство у справах нападу на журналістів контролює прокуратура, тож зрештою ми звернулися туди. Але про цирк, який відбувся у прокуратурі, трохи згодом. Зараз про те, як бездіяльність правоохоронців породжує відчуття безкарності. Журналістам погрожують,
Друже, ну я ж тебе застрелю.
б'ють на мітингах
Иди сюда, щуп! Иди сюда!
та кидають зі сходів.
Я журналист телеканала «Интер». Это отлично.
Покарання за напад на журналістів сягає п'яти років позбавлення волі, але суди рідко належно карають нападників.
Є проблема із судами, тому що в судах ці справи потім провисають, або, наприклад, за побиття. У нас був випадок, коли журналісту зламали нос, це було, правда, дві тисячі дванадцятий рік. Серйозне було досить побиття, нападник отримав штраф у п'ятдесят гривень всього-навсього.
Вперше справа за статтею перешкоджання журналістській діяльності потрапила до суду лише дві тисячі дванадцятого року. Журналіст Роман Бочкала знімав сюжет про фермера, який силком у себе утримував працівників. Фермер закидав знімальну групу камінням і облив оператора мастилом.
Машинное масло вот на брюках. Видно, что это не вода. И камера. Вся камера. Да. Вся камера в масле.
Журналіст викликав міліцію, але правоохоронці спробували кваліфікувати напад як хуліганство. Романові довелося контролювати слідство аж до суду і ходити по всіх інстанціях. Зрештою, лише за десять днів після написання заяви у міліцію суд ухвалив вирок. Нападника змусили сплатити моральне відшкодування.
Це насправді дуже важливо – контролювати кожен крок правоохоронців.
Не сподіватися на те, що вони самі зберуть докази, що вони самі проведуть всі е, досудові е, експертизи е, і так далі. Тобто, фактично, журналіст має сам проводити це розслідування і фактично в- приводити там слідчого, прокурора і, і фактично змушувати його виконувати свою роботу.
Як зазначалося раніше, ми навідалися до прокуратури. Одержати коментар кращий за той, що нам надали в обласній поліції, ми не сподівалися. Тому в обласну прокуратуру поїхали із самою потерпілою.
Є так, зареєстроване кримінальне провадження. Ми б хотіли знати, хто його керує в прокуратурі. Через відділ звернень.
У відділі звернень через наш візит почалася справжня метушня. Зрештою, викликали заступника начальника відділу, що здійснює нагляд за діяльністю Броварської прокуратури.
Зараз особа підійде, яка володіє ситуацією до вас.
Якщо роботу поліції можна оцінити на слабку двійку, то в прокуратурі, вочевидь, справу Лілі Ткачук не вивчають взагалі.
Вы напишите нам заявление, мы его рассмотрим, дам, дадим вам на все поставленные вам вопросы ответы.
Так ви не можете нам просто сказати прізвище процесуального керівника, ми поїдемо до нього.
Ну, сейчас по памяти не помню. Сейчас по памяти не помню.
Ми ж розуміємо тоді, що це, ну, не, а не можна ніяк дізнатися зараз, тільки письмово.
А? Можно, ну, просто письмо это будет достовернее.
Щоб дізнатися найменші деталі справи, Лілі довелося написати окрему заяву. Відповідь пообіцяли розтягнути ще на місяць. Тож наостанок ми звернулися по допомогу до вже знайомого нам Інституту масової інформації.
Я думаю, що ми цю справу піднімемо окремо і напишемо листа до ем ве ес від себе, що е, два місяці тому чи місяць тому побили журналістку е, по сто сімдесят першій статті, але досі ніяких слідчих дій не проводилося.
У половині зафіксованих фактів порушення свободи слова працівники засобів масової інформації навіть не подають заяву до поліції. Та якщо журналіст звертається до правоохоронних органів, він має контролювати слідство. Адже публічний тиск на правоохоронців – це чи не єдиний спосіб в Україні домогтися правосуддя. Інакше такі, як Дмитро Іванов, і далі безкарно перешкоджатимуть журналістській діяльності і нападатимуть на дівчат.